Будь-яка розсада починається з вибору якісного ґрунту. Далі у відео ми розберемо з вами три топові ґрунти для розсади. Перший варіант, який у нас на огляді, це ґрунтосуміш розсада з додаванням кокосового волокна, яка в своєму складі має збалансований pH п'ять і п'ять шість і п'ять, а також в складі є мікродобриво, що потрібно для старту вашої розсади. Ще один варіант – ґрунтосуміш для розсади від компанії Pinfield. Як ми бачимо, тут дрібна фракція, вже з додаванням агроперліту, але ж в складі немає кокосового волокна. P H тут також збалансований п'ять і п'ять шість і п'ять, також в своєму складі має азот, фосфор і калій, що потрібно для старту вашої розсади. І третій варіант – це універсальний ґрунт. Можна використовувати як для розсади, а також і для пікіровки. Він має тут трошки розбіжність по pH, тут п'ять і сім, шість і вісім. Це три любительські ґрунтосуміші, а які оберете собі ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. І нехай росте.